Мені випала честь презентувати наше місто, і от, щоб його якось зацікавити наше місто, ми вирішили почати з реклами. По всім, де тільки можливо, порозвішували бігборди, повідправляли по різним соціальним мережам, що в нас таке чудове місто, тут постійно фестивалі, тут живуть драйвові люди, приїжджайте, отримуйте нашу енергетику, ми готові нею ділитися, отримувати вашу. Зробили рекламу, далі в'їзд. І вирішено, що з усіх боків до Старокостянтинова мають бути якісь такі, от, як зараз таке слово модне, не фішки, а от такі якісь речі, які запам'ятовували саме до Старокостянтинова. Наприклад, везде при в'їзді в Старокостянтинів написано місто Старокостянтинів, зверху замок, наприклад, або якісь такі невеликі речі, які будуть символізувати саме наше місто. Ну, можна ту саму зірку стару.
Так.
От зірку.
Обігруєте тему зірки, так.
Далі ми плануємо, там де у нас гарне місто Старокостянтинів, ми плануємо там, де з цієї сторони, де хати, там їх позносити, построїти величезний комплекс, там, п'ятизірковий готель, щоб люди приїжджали з ночівлею. Ну, якщо вже мріємо, то вже по повній, правильно?
Там де старі будинки.
<laughs> Да, старі будинки знищимо, там буде готель на другому поверсі, другий, там, третій, четвертий поверх готель, на першому поверсі буде ресторан там, або кілька кафешок, наприклад. Тому що проблема нашого міста, що в замок люди приходять, а поїсти нема де, там якась козацька каша завжди і все. Тобто зранку приїжджає, до речі, ми плануємо два заїзди, один буде зі сторони брами, а інший зі сторони річки. Тобто, щоб місце є, великий автобус приїжджає, або декілька є, де розвернутися, щоб нормально було для людей. Проселення, сніданок, там обід, розселили, поставили, далі йде в саму екскурсію. Екскурсію, як завжди, будемо починати при в'їзній брамі. Починаємо екскурсію. Екскурсій буде кілька. Екскурсія в церкву, екскурсія по самому замку, величезна кількість, скажімо так, різних речей, величезна, величезна кількість якихось фішечок ми пропонуємо там продавати, наприклад, емблеми, рубашки, костюми Старокостянтинів і багато-багато чого іншого. Тобто те, щоб люди, кожна людина, яка їде відпочивати, вона хоче взяти що? Вона хоче якусь річ з собою привезти, щоб подивилась на нього і вспомнила, і зразу приємні були якісь спомини це всьому. Далі ми пропонуємо після екскурсії по замку, ми обов'язково маємо вирити всі підземні, скажімо так, ходи, які в нас є, і через цей підземний хід ми йдемо до монастиря. До нашого монастиря веземо на вежу, ту вежу трошки, скажімо так, коректуємо. Після вежі спускаємося, йдемо в наш районний музей, проводимо там кілька годин екскурсію, потім знову ж з районного музею через підземний хід йдемо до костьола. Після костьола ми збираємось, далі ми можемо, якби, до речі, є така дуже цікава річ, це по місту, так як по багатьох пустити карети.
Кого?
Ну, карети.
Карети.
Там приїжджає 5-10 карет, в залежності від груп.
А карети були в Україні, так?
Да. Садимо туди Садимо туди величезну кількість наших гостей, тому що їх буде дуже багато, і веземо їх обратно до замку.
Історики що кажуть?
І ввечір завершуємо нашого замку це величезним якимось гала-концертом. Обов'язково бажано, щоб з салютом. Тобто якийсь етнофестиваль, там, якийсь фестиваль козацької розваги, ну все що завгодно, там байкерів, там молоді, ну все що завгодно. Тобто бажано, тут основна ідея така, щоб людина, яка приїхала, щоб вона коли виїжджала з цього міста, вона просто запам'ятала цей день як один з найкращих в своєму житті.
Звертаємо основну увагу на те, що нам треба брендувати наше місто, і ми би робили такий бренд «Княже місто Старокостянтинів», тобто, щоб включало назву міста, щоб це було на широкий загал не тільки на теренах Хмельницької області, а і за її межами. Це наш бренд. Реклама. Ми хочемо залучити пересічного туриста, який їде через Старокостянтинів на, скажімо, там, ну, в Київ, там, Житомир, хто куди їде, чи з іншого боку. Тобто турист, який, тобто людина, яка їде через місто, оскільки в нас місто на трасі знаходиться, вона просто бачить принади і завертає до нас. Ось ми на це орієнтуємося. Отже, для того, щоб така людина приїхала до нас, да, там, в машині там п'ятеро, скільки там людей, троє, п'ятеро, вони повертають в Старокостянтинів, і вони таким чином будуть знати. Значить, ми ставимо білборди на в'їздах в місто. З усіх боків, де в нас в'їзд у місто, ми ставимо такі інформаційні дошки, можливо, з картою, ну, є в багатьох містах такі, про те, що це місто, княже місто, і там є такі об'єкти, скажімо, культурної спадщини, історичні об'єкти, на які варто було б подивитися. Залучення відеоблогерів. Тобто ми хочемо, ну, я поєднаю сайт, соцмережі, листівки, так? Ну, нам великим другом нашим буде інтернет, для того, щоб ми могли в інтернеті розкрутити, да, оцей наш бренд, щоб ми могли показати, що в нас є. Є в нас сайт, да, Паша? Є в нас сайт, є соцмережі, ну і плюс листівки в бумажному форматі. Словом, максимум інформації про наше місто, про те, що в ньому є. І ресторани, да? Ну, громко сказано ресторани, будемо говорити так, ті заклади харчування, які є так само на під'їздах в наше місто, ми розміщаємо там в меню, можливо, десь, на АЗС, так, карта і фото з нашими принадами. Що ми можемо показати, що в нас є. Далі, ми залучили того пересічного туриста, показуємо. В нас екскурсія по замку, вежа. Ну і коли попередня команда розчистить <laughs> І тоді вже ми будемо влаштовувати гру квест на пошук княжого скарбу в підземеллях. Так, розчищайте, розчищайте нам. Далі.
Закладайте тоді скарби.
Це не обов'язково в підземеллях, це може бути квест цей, в принципі, на будь-якій території. Неважливо.
Так.
З уст Івана пролунало
Навіть на території.
У нас там є острів, на якому можна зробити таку спостережну вежу і перекус в українському стилі.
підземні ходи.
Тобто ми туриста зацікавили, покатали по річці, він вийшов на оглядову цю вежу, подивився, що ще є, куди він ще там хоче, він перекусив, він задоволений, він далі гуляє. Далі. Запровадження щорічного фестивалю, значить, «Козацький герць». Ми хочемо, щоб в нас був свій брендовий, скажімо, да, такий ну, фест, куди з'їжджаються не для того, щоб провести там День Незалежності і одним оком подивитися на фест, чи там інший день. В нас конкретно фестиваль не буде прив'язаний до якогось там дня. Тобто, так.
А, до якогось загальновизнаного свята.
Ні, на свято хай окремо приїжджають, на цей день окремо приїжджають.
Так.
Тобто ми хочемо потік. І вулична їжа, да? Тобто, коли в нас фест, ну, в нас популярно вже це в місті, там юшка, каша, до речі, все дуже смачне, у нас завжди класно. Тому ось таке.
Козацький куліш.
Далі.
Залучення музикантів з бандурами.
Да. Майстер-класи верхової їзди і володіння шаблею. Так як нас буде виручати козацький герць, цей гурт, то ми будемо брати в нього майстер-класи верхової їзди. Ну і плюс до того ми можемо нашому туристу запропонувати одягнутися там в наш етнічний одяг, ну, чоловікам, жінкам. Ми не вишиваємо, у нас є креативні дівчата.
І в нас і в замку є вишиванки 17 століття, дуже гарні.
О, ну ми їх не дамо носити, звісно.
Ні.
Ми їх так просто покажемо.
Просто імітуємо, якби на.
А для... Да.
Зімітуємо, так.
Да.
Так.
І такою ще одною родзиночкою могло би бути, наприклад, екскурсію по замку проводить екскурсовод, який одягнений ну, під князя Острозького, да, і щоб ми його там гримірували, так, щоб він виглядав як натуральний князь Острозький
Так. Так.
Ну це вже на фест.
і розповідав якби
У нас буде
Так, цікаво.
від свого імені, да, що він тут будував.
А ви в цій команді якраз з Сашею.
Да.
Добре.
Да.
Дивіться, в мене запитання. Вибачте, а чим у вас всі рухи козацького герцю від теперішнього відрізняються від того, що він робив минулі роки всі? Ну він же ж у вас тут присутній, так? В чому фішка? Де модернізація, де оновлення, де проникнення нових молодіжних якихось стилів? Де тут молодіжність?
Не було театралізованих ніяких
Козацький герб вдягаємо в одежу байкерів, і вони їздять на конях.
Вони показували, вони не співпрацювали з туристом, вони просто вони вийшли,
Не співпрацювали.
Коней обшиваємо кожею вже
показали ну, і все.
Вони Розумієте, ми робимо ставку.
Тут саме ми хочемо запровадити взаємодію з туристом,
Да, щоб ти його побачив, ну, Радзивилл
Так. Це не тільки себе
майстер-клас історії.
їздив з коп'ями.
показати, а й дати можливість туристу побути в цій ролі.
От як Кам'янці там майстер-клас зробити.
А у нас їх море, давайте ми знаходимо.
Тобто можна і подивитися, якщо не хочеш, і поучаствувати.
І попробувати себе, да.
Угу.
Тобто функціональне призначення козацького герцю 2.0, він же ж був все життя 1.0, а тепер 2.0, полягає в тому, щоби відбулася інтерактивна дія з туристом.
Да.
Тобто турист себе відчуває в новій
Так.
Да.
якійсь іпостасі.
Кінні прогулянки, ми про це говорили, так.
Дуже цікаво, так. Зрозуміло, дуже дякую вам, дуже дякую.
Все, дякуємо.
Так.
Що забирати?
Хто?
Маша, чи хочеш?
Наступну ситуацію. До нас в місто приїжджають туристи як і українські, так і іноземні.
Так. Так.
Наприклад, іноземні ми беремо туристи, наприклад, туристи з Польщі. До нас в замку є велика, пов'язано з Польщею, Річ Посполита, тобто були території Литви, Польщі, тобто це вже є деяке позиціонування нашого об'єкту.
Так.
От, що ми показуємо? Ми показуємо замок. Замок, що таке замок? Замок — це об'єкт культури нашого міста, народу, нашого краю, який він пов'язаний з іншими народами от, і культурами, які до нас приїжджають, щоб його побачити. Що вони мають побачити? Туристи їдуть для того, щоб зацікавитись історією. Їх що саме найперше їх спонукає на подорож? Це історія, що знати щось нове, побачити щось нове, знати його історію. Ось. Це, значить, потім, як ми його позиціонуємо? От як я вже повторився, це як є замок, це як об'єкт культурної спадщини нашого міста для розвитку всіх мешканців, для розвитку тої самої, як ви кажете, влади, для розвитку підприємців. І цей об'єкт, він має їх об'єднати от, до наступних, да, до наступних дій.
Угу.
Ось. Так, далі. Як ми його розкручуємо? От, ну, попередній виступ дуже хорошо вже був продемонстрований маркетинговий план, як розкрутити замок. Дуже вам дякую.
Що значить освіта в людини, так?
Ось. Так, ми його візьмемо до уваги. Ну, розкрутка це, можна говорити багато, це просто є інструменти, тобто це інструменти або тактика, як ми його розкручуємо. Це, наприклад, якщо брати, щоб людину зацікавити, розповідати цікаві легенди. Основою цього розкрутки має бути на території замку, неважливо, якій структурі, чи він працює в замку, чи це буде якась громадська ініціатива, яка ці послуги буде надавати, має бути гід. Це має бути компетентна особа, яка має собі мати всі якості, щоб розповідати і робити промоцію для цього об'єкту нашого. От, так.
Ось і четверте основне питання — це якого результату ми очікуємо.
Так.
Головним результатом цього є поєднання, ми виділили бізнес, влада і громада. Коли бізнес, влада і громада не будуть працювати, це буде і результатом цього всього буде інфраструктура, яка необхідна для того, щоб на нас був сталий розвиток і в майбутньому нові туристи приїжджали і вони вже мали для себе де поїсти, де переночувати, як розважатися, і весь набір цих необхідних для туриста речей вже були. Оце буде головний результат, це буде розвинута інфраструктура вокруг, тобто навколо цього об'єкту як замку.
Скажіть, будь ласка, от в Кам'янці-Подільську там теж, в Кам'янці-Подільському теж об'єдналися влада, бізнес, громада. Теж у них навколо замку співпраця, теж у них інфраструктура розвивається останніми роками, у них теж квести, промоція, унікальність і так далі. Чим ви відрізняєтесь від Кам'янця-Подільська? Кам'янця-Подільського? Ну, і замок Старокостянтинівський, і взагалі ваша вся стратегія перемоги, так би мовити, в туристичній сфері. Чим ви відрізняєтеся?
Засновником нашого замку є Костянтин Острозький.
Бо вони залучають туристів з інших країн. З того самого Ізраїлю, з того.
А Кам'янець ні?
Я не знаю.
Залучають. Ну, перевагою, я сказав, це є гід, наприклад, ну, може бути один, може бути, допустим, не, це просто як я так все заодно кажу, це людина, яка компетентна, яка веде ці всі екскурсії, розповідає легенди, яка веде цю екскурсію, вносить цю унікальність.
Інша легенда.
Річка.
Тож у нас люди унікальні.
Там річка теж коло цього, да?
Нам обичні.
Там Смотрич.
Кам'янці-Подільського. Смотрич, да, поруч.
В кожного місця є свої легенди. Наприклад, туристи, коли приїжджають, наприклад, на територію нашого замку
Нема там річки.
Там я теж не знаю, що нема там коло річки його.
Острозького, придумати якусь таку легенду, наприклад, що ти банально зірвеш цю квітку, ця квітка принесе тобі щастя. Це, допустим, ці квіти висадив колись князь Острозький. От, тобто це також є одним з інструментів, як розвивати замок. І чим він відрізняється
В
Ми
від інших.
Унікальні своєю історією.
унікальний наш замок, це абсолютно різна історія.
Да, це різна історія, да.
Ми унікальні своєю історією.
Кам'янці-Подільському крепость якось умивалась річками?
Ми пов'язані із конкретно
Ні.
Да.
А в нас умивається річкою теж.
відомою особою не лише в місті Старокостянтинові, але у Європі.
Плюс кріпосний вал, це ж раніше ж було теж ж вода.
Да.
Так.
Костянтином Острозьким.
Добре, дякуємо. Це була передостання команда чи остання?
Остання.
Остання. Дуже дякуємо.
Край.
Павло знімає.